Привіт! Я Лєнка, і я ілюстратор з України. І у мене тут черговий розпач на фоні новин, тому бажання робити щось для перемоги, воно досягає максимуму. Тому я вам сьогодні пропоную долучитись до моєї невеличкої благодійної акції з моїм мерчем. Я зробила, ну як зробила, знайшла <laughs> два благодійних товари, які я хочу продавати за донати або на користь ЗСУ. Які це товари? Один товар фізичний, там, якщо ви, наприклад, в Україні знаходитесь, і один товар, так би мовити, віртуальний для тих, хто зараз за кордоном. Фізичний товар – це мій календар настрою. Це такий собі дерев'яний календарик з 11 картинками-статусами, які говорять оточуючим про те, у якому ви сьогодні настрої. Ну, така собі мила дрібничка з моїми ілюстраціями для підняття настрою та бойового духу. Теж дуже класно заходить як подарунок для близьких. Цей товар у мене в наявності десь, напевно, штук 10, може менше, може трошки менше. І коштує календар настрою 150 гривень. Другий товар – це електронний товар, електронна PDF-книжка з дитячими віршиками та ілюстраціями, яку я створила, здається, у 2019 році. Да, здається. Це віршики, які я писала, коли була студенткою, дитячі такі наївні. Я їх згодом, коли вже жила у Києві, переклала за допомогою перекладача на українську мову. І це взагалі була перша моя книжка, яку я створила сама. Я зробила сама собі челендж «Намалюй книгу». По цьому тегу можете подивитись у інстаграмі, як йшла робота. Я раз на тиждень малювала розворот для цієї книжки. І отак я створила свій перший якийсь масштабний проєкт. Ця книжка, як я вже казала, доступна у форматі PDF, і ви можете її придбати за донат 50 гривень. Як це взагалі організаційно можна, як це взагалі можна придбати? Є два варіанти. Ви можете скинути на мою банку моно донат відповідної суми. Всі, абсолютно всі гроші підуть на фонд «Повернись живим». А якщо ви хочете задонатити кудись там в інше місце, там, я не знаю, точково там, або на офіційний рахунок, ви можете зробити свій донат відповідно суми оцього мого благодійного лоту, давайте так це назвемо, і прислати мені, і надіслати мені скрін. І я вам у відповідь попрошу у вас або контакти для нової пошти, або там електронну пошту, щоб відправити книжку. Можете звернутися до мене в інстаграмі, у Фейсбуці, як вам буде зручно. Ну, отакі у мене зараз є можливості допомогти трошки своїй країні. Вже два календарика благодійних у мене придбали. Один я відправила, сьогодні відправлю другий. І я дуже сподіваюся, що хтось з вас буде мати можливість долучитися до моєї невеличкої акції. А якщо немає у вас такої можливості, то ви можете поділитись цим відео там або постом в інстаграмі і розказати про це своїм друзям. Так що, отак. Слава Україні! Йдемо до перемоги!